Старець Артемій вдивлявся в лінію горизонту, ніби там ховалася відповідь на головне питання людства. Його очі, вицвілі від років і знань, бачили більше, ніж дозволяла проста реальність. Вони бачили майбутнє. Його голос, глибокий і спокійний, наче течія могутньої ріки, звучав мов заклинання, розгортаючи перед слухачами картину подій, що ще не стали реальністю, але вже були вирізьблені в долі народів. Велика буря ще не закінчилася. Я бачу її, бачу, як вона виє над полями, змітаючи з лиця землі цілі міста. Бачу дим, що піднімається з розбитих будівель, і чую плач тих, хто шукає рідних серед руїн. Але найгірше ще попереду. Його руки, сповнені невидимої сили, тремтіли, ніби передчували важку правду. Настане день, коли настане тиша, і багато хто подумає, що війна скінчилася. Люди вийдуть на вулиці, обійматимуть одне одного, але у погляді залишиться страх, бо мир, що прийде, не буде легким. Він буде випалений у вогні зрад і великих жертв. Зі сходу, казав Артемій, прийдуть посли з пропозиціями. Вони говоритимуть про відновлення, про гарантії, але в їхніх очах горітиме обман. Однією рукою вони простягатимуть папери, а другою триматимуть кинджал, схований за спиною. Велика дипломатія вестиметься не за столами переговорів, а в кулуарах, де продаватимуть майбутнє цілих народів. Я бачу лідера, що стоятиме перед вибором. Його душу розриватиме боротьба віддати частину, щоб урятувати решту, чи боротися до останнього. Його рішення змінить хід війни, змінить усе, але ціна буде страшною. Я бачу, як його ім'я пишуть на стінах з ненавистю, а потім із вдячністю. Бо хто має силу прийняти важке рішення, той не буде героєм у мить, коли це потрібно. Артемій закрив очі, ніби бачив картину, що палала в його розумі. Велика імперія на сході хитнеться. Вона, мов стара фортеця, покрита тріщинами, і кожен удар наближатиме її падіння. Але перш ніж це станеться, вона вдасться до останнього кроку. Ворог вистрелить останній раз. Останній постріл війни пролунає не на фронті, а в залі, де будуть приймати рішення. Я бачу, як важка фігура опускається у крісло, як руки стискають документи. І ось підпис. Цей момент змінить усе. Він підняв очі до неба, ніби шукав там підтвердження своїх слів.
Люди радітимуть, але то буде радість зі сльозами. Вулицями підуть ті, хто повернувся, але вони будуть іншими. Їхні обличчя носитимуть печать війни. Вони запитають, чи варто було це того, чи могли ми інакше. І відповідь буде не для всіх однаковою. Старець підвівся, і його силует здавався частиною самого неба. Мир прийде, але він буде з болем. Він буде крихким, як лід навесні. Його доведеться берегти, інакше буря повернеться. Бо той, хто приніс війну, ще не сказав свого останнього слова. Його голос завмер у повітрі. Тиша була важкою, мов свинцева хмара, що нависла над горизонтом. І в тій тиші народжувалося майбутнє. Старець Артемій знову заплющив очі, і перед його внутрішнім зором розгорталися нові видіння. Його слова спадали, мов краплі води на розпечену землю, залишаючи слід у серцях тих, хто слухав. Ось приходять ті, хто прагнув миру більше за все. Вони втомлені, їхні тіла вкрило сивиною від пережитого. Вони простягають руки, але натомість отримують порожнечу. Мир, за який вони заплатили таку страшну ціну, виявиться крихким, мов тонке скло. Я бачу, як на вулицях міст ще триває боротьба, не зі зброєю, а словами, поглядами, підозрами. Бо війна, хоч і вгамувала свої гармати, залишила слід у серцях. І там, де немає згоди, там немає і спокою. Вітер здійняв пил, закручуючи його в вихори, немов сам час намагався змити спогади. Але старець бачив далі. Я бачу народ, що дивиться на своїх лідерів, і не всі з них отримають прощення. Одні підуть, спаливши за собою всі мости, інші ж залишаться, і їхні імена будуть виголошені або з гордістю, або з гнівом. Але один постать буде особливо яскравою у цьому вихорі змін. Я бачу чоловіка, що стоїть перед людьми. Його обличчя вкрите тінню роздумів. Він хоче зробити останній крок, але чи дозволять йому? Старець схилив голову, ніби прислухаючись до голосів часу. Його рішення буде несподіваним. Воно зламає плани багатьох, як різкий порив вітру змінює напрямок полум'я. Я бачу шок і подив у очах союзників. Я бачу лють ворогів. Але ніхто не знатиме одразу, чи був цей крок правильним. Лише історія скаже правду. Десь вдалині загриміло, мов би сама доля попереджала про невідворотне. Артемій підняв руку, ніби намагаючись утримати плин часу.
Буде той день, коли останній постріл розірве тишу. Він не буде почутий на полях бою. Його відлуння прогримить у кабінетах і серцях. Він стане знаком, що стара доба скінчилася, і попереду невідомість. І ось тоді настане нова боротьба. Боротьба за правду, боротьба за справедливість. Бо мир – це ще не кінець шляху, це лише його початок. Старець знову подивився вдалину, туди, де сонце схилялося до заходу, і в його очах було те, чого не міг побачити ніхто інший. Старець Артемій стояв нерухомо, немов вирізьблений із самого часу. Його очі, затьмарені давнім знанням, бачили те, що ще не сталося, але вже було викарбуване в долях людей. Голос його лунав тихо, проте кожне слово било, наче грім серед нічної бурі. Останній постріл. Він пролунає не на полі битви, не в окопах, не серед гуркоту гармат. Він стане ударом, що розколе камінь, який тримає всю споруду. Я бачу чоловіка, що тримає в руках важкий вибір. Його рішення виростає з крові, що була пролита, зі сліз, що висохли на обличчях тих, хто чекає на своїх рідних. Він вагається, адже знає, після його слів світ зміниться. Артемій глибоко зітхнув. Він зважиться, його голос прозвучить, і тоді розпочнеться те, чого боялися навіть ті, хто думав, що готові до всього. Одні назвуть це перемогою, інші ж зрадою, та правда лежить десь посередині, прихована між рядками офіційних заяв і змовницькими поглядами в темних кабінетах. Його очі дивилися далеко в майбутнє, у той час, коли залпи вже не розриватимуть небо, але серця залишаться обпалені минулим. Я бачу, як країна знову шукає себе. Її руки все ще тремтять, ніби після страшного сну, а погляд шукає відповіді в обличчях нових лідерів. Але не всі з них заслуговують на довіру. Дехто вже зараз стоїть у тіні, очікуючи, коли можна буде вийти вперед. Вони не воїни, не ті, хто проливав кров. Вони торгуються, ніби доля народу – це товар на базарі. Вітер пронісся між старими стінами монастиря, де він стояв, і Артемій на мить замовк, слухаючи його голос. Буде багато сказано про те, хто винен, а хто правий. Але істина проста, як хліб на столі. Той, хто хоче миру, повинен бути готовий до його наслідків. Я бачу, як світ дивиться на Україну. Хтось із повагою, хтось зі страхом, а дехто зі старою ненавистю, що ніколи не згасає. Бо в кінці завжди є ті, хто втратив усе, і ті, хто отримав більше, ніж мріяв. Старець провів рукою по сухому ґрунту під ногами. Та ціна миру, вона не лише в тих, хто поліг.
Вона у всіх, хто залишився, у всіх, хто далі житиме з цим днем у пам'яті. Вона в землі, що змінила свої кордони. Вона в серцях, що навчилися більше не вірити порожнім словам. Зі сходу долинув звук дзвону, повільний і важкий. Старець Артемій підняв голову. Це ще не кінець, це лише початок іншого шляху. І кожен, хто його пройде, дізнається. Справжня боротьба починається не тоді, коли замовкає зброя, а тоді, коли потрібно знову будувати життя.